Сторінка сто сімдесят перша, параграф п'ятдесят п'ятий. Мистецтво Риму доби імперії. Розвиток римського мистецтва. Римське мистецтво сформувалося на основі культур греків, етрусків, самих латинян та інших племен, що в давнину населяли Апеннінський півострів, а пізніше зазнало впливу народів Сходу. Римляни вважали греків своїми вчителями мистецтва і стверджували, що лише деякі, власне, римські майстри змогли їх перевершити. До середини першого століття до нашої ери більшість римлян жили скромно та майже не користувалися предметами розкоші. А римське мистецтво було дуже простим. Що більше Рим здобував володінь на сході і що багатшим ставав, то більше до нього проникала культура еллінізму. Під її впливом римське мистецтво стало більш вишуканим. Римляни набули особливої майстерності у виготовленні скульптур, мозаїк, прикрас і виробів зі скла. Скульптура і живопис стали портретними, тобто відтворювали риси обличчя реальних людей. Архітектура. Римляни були талановитими архітекторами та будівельниками. Римська архітектура перебувала під впливом грецької, але римляни зуміли розвинути надбання греків. Вони навчилися зводити арки і куполи, архітектурні конструкції, яких не знали в стародавньому світі. А також винайшли цементувальний розчин на основі вапняку. Визначними архітектурно-інженерними спорудами давнього Риму були акведуки, які тут і винайшли, дороги та мости. Римлянам також належить першість у створенні таких типів будівель, як базиліка, тріумфальна арка, амфітеатр і багатоквартирні помешкання. Література. У Римі високо цінували ораторське мистецтво. Красномовство було необхідним умінням для політиків і юристів. Найвидатнішим римським оратором називають Марка Тулія Цицерона сто шостий — сорок третій роки до нашої ери. Він не мав знатного походження, але здобув успіх завдяки переконливим промовам. Крім цього, Цицерон був видатним письменником та філософом. Гай Юлій Цезар залишив цінний літературний спадок, записки про Гальську війну, джерело історичних відомостей та зразок зрозумілого і лаконічного стилю. Спочатку римська література розвивалася під потужним впливом грецької. Римські письменники і поети намагалися копіювати грецький літературний стиль, перекладати грецькі твори, зокрема поеми Гомера. У двісті сороковому році до нашої ери римляни вперше побачили виставу, виконану рідною для них латиною. Це був переказ грецької вистави. Серед римлян стали популярними місцеві сатиричні вистави, що висміювали вади суспільства. Наприкінці другого століття до нашої ери римська література почала набувати більшої самобутності. У ній виділяють Золотий вік, до якого належить творчість Вергілія, Овідія та Горація. Вергілій, сімдесят дев'ятнадцяті роки до нашої ери, був автором поеми «Енеїда», найвизначнішої пам'ятки латинської літератури. У ній розповідається про те, як після знищення греками Трої вціліли жителі під проводом героя Енея. Шукали місце для заснування нового міста. Через смерть поета твір не було завершено. У творчості Горація шістдесят п'ятий восьмий роки до нашої ери виділяють один, а загалом він уславився своїм вишуканим стилем. За досконалість мови високо цінували і поезії Овідія сорок третій сімнадцятий роки до нашої ери. Словник. Базиліка – прямокутна споруда, розділена всередині рядами колон або стовпів на три-п'ять частин. Цікаво знати, римляни дбали про якість доріг. Перш ніж розпочати будівництво, вони вивчали місцевість. Над річками та ущелинами зводили мости, у горах прокладали тунелі, у низинах і болотах робили насипи, щоб вирівняти ділянки під будівництво. Римська дорога мала бути прямою та рівною, але опуклою в центрі, щоб на ній не затримувалася вода. Будівництво дороги починали з прокопування двох стічних ровів. Наступним кроком знімали шар ґрунту до каменю, на який насипали пісок та крейду. Потім укладали чотири шари каменю та щебню завтовшки один і п'ять метра. Завершальним етапом було укладання великих плоских каменів. В Одеській області є селище міського типу, назване на честь Овідія – Овідіополь.